Дякую, Олександре. Приймаю слово і кажу нашим глядачам, що зараз поряд зі мною вже дійсно є народні депутати, які готові обговорити порядок денний сьогоднішнього дня. Це Сергій Лабазюк від депутатської групи «Воля народу» і Олег Медуниця від фракції Народного фронту. Я вас вітаю. Дійсно, порядок денний досить насичений і не можу не згадати про ті сумні дати, які сьогодні є. Це сумна дата 18 травня. Це день депортації кримських татар. Дійсно трагічний день для кримських татар. Що на сьогодні Україна може зробити для цих людей, для того, щоб сказати, що ми з ними, ми їх підтримуємо і за їхні права боремося?
Зокрема, на цьому тижні <clears throat> ми прийняли закон, який дозволяє всім жителям окупованого Криму, молоді окупованого Криму, в тому числі кримським татарам, поступати в наші вузи півдня України. Відповідно, це дає їм можливості більше інтегруватись в Україну. Ми знаємо, що президент зараз висловив таку ініціативу про автономію кримськотатарського народу в Криму. І насправді кримські татари, ми пишаємося ними, це ті люди, які стали на захисті української незалежності, не підкорилися окупанту. Ми знаємо, що проти них зараз в Криму тривають багаточисельні репресії, багато з них арештовано, піддається тортурам, тому ми поважаємо всіх людей.
Якщо говорити за конституційний рівень і можливість надання особливого статусу Кримському півострову і автономію кримсько-татарського народу, як ви дивитесь на цю пропозицію президента?
Я взагалі <clears throat> не прихильник автономії будь-якої частини України в складі української держави, але культурну автономію, безумовно, ми кримським татарам маємо надати і забезпечити право участі в управлінні півострові через певні квоти.
Як може загалом розглядатися питання Кримського півострову в контексті робочої групи, яка нещодавно створена, конституційної групи для напрацювання змін до Конституції, які торкатимуться саме Криму?
Я хочу сказати в першу чергу, що насправді сьогодні кримські татари, вони і є повноцінними українцями, вони є частиною суспільства України, тому що той патріотичний свій обов'язок, ті дії, які були зроблені ними і продовжують вони робити сьогодні на території окупованого Криму, говорять про те, що це по-справжньому частина українців, люди, які не байдужі до долі, до історії, до майбутнього нашої нації. Те, що сьогодні ми маємо напрацювати цілий ряд дій, напевно, законопроектів, які дадуть змогу кримським татарам відчувати себе повноцінно на території України, це безперечно. І сьогодні, я думаю, що ми багато чого для цього вже зробили. Щойно мій колега озвучив про ті прийняті законопроекти, але велика кількість ще є напрацювань на сьогодні, які потребують прискорених все ж таки дій, тому що вже більше 3 років в очікуванні кримські татари на те, що з нашої сторони, зі сторони України буде більше дій по відношенню до захисту їх на території Криму.
І до тих законопроєктів, які в сьогоднішньому порядку денному сьогодні розглядають питання за блоками, і одним із таких вагомих блоків є саме, можна сказати, аграрний день або блок аграрних питань, які із них найважливіші, як вони змінюють контекст розвитку аграрної сфери?
Насправді це вже позитивна така динаміка є, коли ми маємо саме аграрний день, коли цілий блок аграрних питань розглядається в один день. Нам вдається тоді все ж таки більш зібрати народних депутатів, обговорити, достукатися з тими проблемними питаннями, які є. І сьогодні один з таких законопроєктів – це 0906, це про якість та безпечність продуктів харчування в Україні. Законопроект підготовлений вже до другого читання. Я хочу вірити, що сьогодні нам вдасться його не просто розглянути вже, а прийняти разом всіма змінами, поправками, які були напрацьовані в комітеті. Але я би хотів заакцентувати увагу, що сьогодні шкода, на жаль, не поставлений до порядку денного законопроект, про який так багато говорили, який був в першому читанні вже розглянутий, 4355, це закон про можливість передачі земель територіальним громадам в розпорядженням за межами населених пунктів. Це той законопроект, який в контексті децентралізації якраз є надзвичайно важливим. Це є і стимул в деякій мірі для об'єднання територіальних громад. Ну і, звичайно, безперечно, що якщо ми віддаємо сьогодні можливість приймати рішення розпоряджатися землею за межами населених пунктів місцевим територіальним громадам, це буде більш якісно, це точно буде скасована корупційна складова, та, яка, на жаль, присутня до сьогодні.
Дійсно, питання землі, а загалом питання запровадження ринку землі сьогодні є найдискусійнішим. Багато навколо цього ламається і політичних списів. Коли ми можемо реально побачити законопроект на розгляд до парламенту і чи дійсно він може з'явитися до кінця цієї сесії?
Сьогодні в порядку денному є проект рішення про проведення парламентських слухань стосовно ринку землі. Мені здається, це дуже важливо, бо нам треба започаткувати національний діалог стосовно впровадження ринку землі. Ми від нього вже нікуди не дінемося. Я не переконаний, що в кінці року у нас будуть голоси для того, щоб знову продовжити мораторій на ринок землі в Україні. Тому нам необхідно вийти.
А голоси для від скасування мораторію і початок ринку землі, тобто відповідний документ можуть бути?
Так він вже є. Зараз вже багато депутатів підписалося під поданням в Конституційний суд, щоб визнати цей мораторій неконституційним. Тому фактично є дві контроверсійні такі думки, і нам необхідно, щоб у нас відбувся національний діалог, і ми вийшли на ідеальну модель, коли можна було провадити в Україні ринок землі.
І яка з цих контроверсійних думок або позицій переможе, я думаю, будемо вже стежити відповідно і за розвитком цього питання. Але якщо йти за логікою сьогоднішнього дня, то варто згадати ще один блок питань. Це питання щодо сфери культури і духовності і той резонанс, який створений навколо релігійних законопроєктів, ну так званих релігійних законопроєктів, які врегульовують певні моменти в релігійній сфері. Ви є одним із авторів цього документу. Загалом, для чого нам потрібні такі документи і чому, власне, створено такий резонанс навколо цих питань?
Ви знаєте, я трохи здивований, що ці законопроекти подані як законопроекти в сфері культури і духовності. Бо мені здається, ці законопроекти більше підходили до сфери оборони нашої держави, тому що фактично поява цих законопроектів – це Реакція наша на ту гібридну війну, проти яку ми намагаємося зараз нейтралізувати з боку Росії. І, на жаль, російські агресори в цій війні застосували і релігійний фактор. І наша відповідь – це те, що ми хочемо із цієї агресії міжконфесійну складову просто взяти і вивести. Фактично ми впроваджуємо більше контролю над тими церковними громадами, над тими церквами, центри яких знаходяться в країні агресора, і які дуже часто задіяні в агресії проти України. Не лише в агресії збройній, а в агресії духовній, ідеологічній і ментальній.
Давайте про той механізм, який має з'явитися, тобто дозволити органам місцевої влади або приймати рішення щодо...
Ні. Дозволити насамперед органам і спецслужбам проводити більш активну роботу із керівниками саме тих конфесій, центри яких знаходяться в Москві.
Угу. Тобто вони тепер будуть під увагою, особливою увагою спецслужб, правильно?
Під увагою, і вони не стануть тут.
І другим документом пропонується дозволити місцевій громаді визначати, в яку церкву їм ходити, правильно?
Да. Спрощує перехід церковних громад з однієї конфесії в іншу.
От загалом такий контекст змін у релігійній сфері, як буде сприйматися в Україні, як ви вважаєте?
Насправді це дуже така складна тема і надзвичайно обережне питання. Чому? Тому що сьогодні втручатися все ж таки в бажання людей до тої чи іншої віри ми не маємо морального права. І я не бачу особисто, я сам з Західної України, і велика кількість церковних громад перейшла з Московського патріархату в Київський патріархат, і проблем з цим не існує. Станом на сьогодні, якщо люди мають бажання, вони можуть переходити. Більшість священників на території Хмельниччини, як мінімум, можу це сказати, які були в Московському патріархаті, сьогодні не моляться за Кирила, не говорять про Москву, не говорять про якісь ті зазомбовані версії агітації, які ми бачимо зі сторони Росії. Тому, напевно, що сьогодні, так як в нас Конституцією все ж таки гарантовано, що кожна людина має право визначатися сама своїми релігійними баченнями, віросповіданнями, чи має в це втручатися держава, згідно Конституції ми не маємо права.
Віросповідання?
Тому це таке обережне питання, до якого потрібно дійсно підійти шляхом, в першу чергу, роз'яснення суспільству, що ми хочемо цим досягти. Тому, дійсно, вчора, позавчора ми чуємо, яка реакція суспільства. Це десь недопрацювання наших політиків, що ми перед тим людям мало довели інформацію, що ми хочемо цим досягти.
Дійсно, чи не руйнують загалом ці документи принцип невтручання держави у релігію або в роботу церкви?
Ви знаєте, згідно Конституції, у нас всі політичні партії так само рівні, але ми все-таки знайшли можливість і заборонили комуністичну партію. В цих законопроектах не йдеться про заборону діяльності тієї чи іншої конфесії, а йдеться про те, що держава буде більш пильну увагу ставити до тих церковних громад, центри яких знаходяться в країні агресора. Бо ми, на жаль, знаємо випадки, коли деякі єпископи з неповагою ставились до вшанування українців, загиблих українців, Ми знаємо такі випадки, коли деякі священники прямо благословляли росіян і бойовиків на збройну боротьбу з українськими військами, тому це наша відповідь на те, що відбулося.
Тобто ви вважаєте, що частина пропаганди саме через релігійні організації розповсюджується, але не краще було піти шляхом для того, що це було оприлюднення таких фактів і яскраве підтвердження на показово.
Ці факти оприлюднені проти таких людей, які це робили, прямі заклики, ведуться кримінальні провадження, але в даному випадку ми працюємо на упередження, щоб цього далі більше не було.
І до питань, які дійсно зараз активно обговорюються в суспільстві. Зокрема, вчора Кабінет міністрів затвердив проект пенсійної реформи. От ваше ставлення і загалом аналіз тих рішень, які мають бути ухвалені згодом у Верховній Раді.
Ну, ми вітаємо, що в процесі діалогу з Міжнародним валютним фондом Кабінету міністрів вдалося відстояти позицію по незбільшенню пенсійного віку. І ми чекаємо, щоб тут в парламенті відбувся діалог стосовно інших аспектів пенсійної реформи.
Добре, і ви підтримуєте, чи це потребує дискусії?
Нам, звичайно, потрібно сьогодні обговорити, тому що підняття і пенсійного стажу на 10 років – це також є негативна сьогодні складова.
Дійсно, обговорювати будемо.
Тому сам текст законопроекту потрібно обговорювати.
На жаль, розпочинається пленарне засідання. Ми маємо завершувати. Сергій Лабазюк від «Волі народу» і Олег Медуниця від Народного фронту були гостями нашого майданчика. Дякую вам. Дякую глядачам, що чекали пленарного засідання, були разом з нами. Зараз розпочинається пленарне засідання четверга, отож будьте з парламентським.